Слава Україні та слава З С У! В Одесі восьме червня, чотириста сімдесятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби масштабних ракетних та дронових ударів від росіян не було. Тільки на Сумщині та Чернігівщині літало трохи іранських мопедів, но наче їх всі збили. В Одесі минула доба пройшла спокійно, нічого надзвичайного не відбувалось, тому все добре. А от в сусідньому місті Герою Миколаєві все не дуже добре. Рівень води в Південному Бузі піднявся майже на метр, на дев'яносто сім сантиметрів. Ну, наче по останнім повідомленням, підняття води припинилося. В тих районах, які біля річки, то там вже навіть трохи почало підтаплювати міські пляжі та вулиці, які прямо близько до води. А щодо обстрілів, то росіяни продовжують обстрілювати Очаків. Хоча, кажуть, Кінбурнську косу вже відрізало від суші, тому, скоріше за все, обстріли Очакова скоро припиняться. Ну і ще на південному напрямку наші красунчики збили парочку розвідувальних російських дронів. Ну а в Херсонщині ситуація набагато гірша з підтопленнями, всі ви про це знаєте. Та ще й росіяни біля трьох десятків разів обстрілювали Херсонщину минулої доби. На щастя, хоч загиблих та травмованих немає. Вся Україна допомагає Херсонщині пережити терор від росіян. Ну і як завжди, кожного дня ми чекаємо бавовну десь на Росії.